Привіт-привіт всім, хто до нас вже доєднався, і тим, хто до нас ще долучається, і також тим, хто буде дивитися нас в Ютубі. Пишіть, чи є у вас електроенергія, чи, можливо, ви використовуєте мобільний інтернет для того, щоб долучитися сьогодні до нашого вебінару. А, а тим часом я хочу вам сказати, що сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як зміниться тіло людини через сто років, і в нас цього разу теж неймовірно крута спікерка Анна Белеванцева. І також нагадаю вам, що зараз у нас відбувається другий сезон нашого лекторію Science for Kids, який для вас розробляємо ми, громадська організація INSCIENCE. Тож, цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, платформі нативної реклами M G I D і одного з найбільших ар енд ді-центрів України SQUAD. Далі я передаю слово Анні. Анна більш детально розповість про себе, а вам тільки скажу, що приготуйтеся слухати уважненько, бо сьогодні буде багато чого дійсно з майбутнього. Анна, тобі слово.
Дякую, всім привіт. Дуже дякую за запрошення лекторкою сюди, і я з задоволенням вам розповім, які зміни чекають на тіло людини в майбутньому, як ми в цьому допомагаємо, які технології будуть розвиватися в майбутньому, і які здібності ми будемо мати з вами через сто років, і як зміниться наше життя. Я співзасновниця компанії Esper Bionics, і ми компанія, яка займається технологіями майбутнього. Ми створили першу розумну роборуку, яка здатна навчатись, і вона дає людині суперздібності, яких у неї не було до цього. Але давайте повернемося трошки назад і глянемо взагалі, як розвивався наш світ і технології в ньому. І чому ми вирішили займатися розвитком робопротезів і навіщо робити це саме зараз. Наш світ впродовж останніх років дуже змінювався. Ми змінювали все навколо нас. Ми робили все кращі і кращі гаджети. Ось, наприклад, як за останні п'ятдесят років змінилися комп'ютери і мобільні телефони. Ми створили машини, які працюють, їздять вже без водія. Ми створили літаючі таксі, які дуже швидко транспортують людину з однієї точки світу в іншу. У нас є розумні будинки, ми підкорюємо космос, ми будуємо ракети і досліджуємо інші планети і інші форми життя на цих планетах. Ми придумали інтернет, і тепер ми можемо шукати всю інформацію в Google, дивитися YouTube, постити відео на TikTok, спілкуватися з нашими друзями і рідними у соціальних мережах, Інстаграмі. Ми змож-, ми можемо навіть навчатися і сидіти на уроках у Zoom. Ми зробили наше життя набагато кращим і комфортнішим, набагато зручнішим, ніж це було п'ятдесят років тому. Але ми трішки забули про розвиток нас, людей, нашого тіла, наших здібностей, нашої сили. І зараз прийшов час змінюватись.
Тіло людини, воно не змінювалось впродовж останніх сто п'ятдесят, сто п'ятдесят тисяч років. Саме тоді виникла перша розумна людина, Homo sapiens, і з того часу ми не дуже змінилися. Якщо ви побачите на картинці, є якісь мінімальні зміни у зовнішності, ми стали там вище, ми стали трішки сильніше, у нас змінилися там розмір ноги, руки, але в загальному ми виглядаємо дуже схоже до людей, які були сто п'ятдесят тисяч років назад. Звісно, ми живемо набагато довше. Ті люди жили там тридцять, двадцять, максимум сорок років. Але це того, що виникли технології навколо нас. Ми навчилися будувати теплі будинки і жити в теплі. Ми навчилися готувати їжу. У нас виникли ліки. Ми покращили умови нашого існування. Але ми не дуже змінилися самі. І питання, от чому зараз, вперше за історію людства, наше тіло буде змінюватись? Чому це необхідно робити саме зараз, саме сьогодні? І відповідь дуже проста. В основному через роботів. Роботи зараз розвиваються дуже стрімко. Вони є окремим видом, окремим видом технологій, які прогресують дуже-дуже стрімко. Вони з'явилися приблизно десять-п'ятнадцять років тому і вже вміють дуже багато чого. А що буде через сто років, а через тисячу? Роботи розвиваються набагато, набагато швидше, ніж будь-який інший вид, е, взагалі існуючий вид на планеті. Чи це якісь тварини, чи, чи людини. Вони вже мають дуже багато здібностей. Ось, наприклад, вони можуть слухати музику і активно рухатись, е, під музику, і в них це виходить дуже класно. І ми бачимо, це виглядає абсолютно комфортно для них, і ми можемо споглядати за цим, е, дуже, дуже довго і тішитись, як класно це у них виходить. Роботи так само можуть створювати мистецтво. Ось ми бачимо на цій, на цій фотографії, що робот намалювала всі ці картини. А якби ми побачили ці картини десь у музеї чи у галереї, ми би подумали, що це створила людина. Роботи вже можуть писати музику, писати навіть пісні, і в них це виходить дуже класно. Вони виглядають як люди, деякі з них. В них є емоції, вони можуть радіти, вони можуть злитися, вони можуть бути засмученими, вони можуть спілкуватися з нами, з вами нашою мовою, розуміти нашу мову, ставити запитання, відповідати на запитання. В них є процес роздумів. І це, звісно, дуже класно. Але це роботи розвиваються надто швидко, і людині не можна відставати у цьому розвитку. Наші мікрозміни, які відбувалися за ці сто п'ятдесят тисяч років, їх недостатньо. І нам треба розвиватися швидше і ставати все краще і кращими, щоб конкурувати з роботами. І ми можемо вдосконалювати наше тіло. Як так само, як ми зараз вдосконалюємо роботів. Ми можемо робити його швидшим, ми можемо робити його сильнішим, просто додаючи різні технології.
Ось, наприклад, якщо ми говоримо про якісь зовнішні технології, це можуть бути протези, робопротези ніг або робопротези рук. Зараз це технології для людей, які не мають з тих чи інших причин руки або ноги, і вони не можуть робити все те, що робимо ми з вами. Але завдяки таким протезам люди знову можуть робити все, а іноді навіть краще, ніж ми з вами. Також технології екзоскелетів. Це ось такі костюми з різними датчиками, проводами, сенсорами, які просто одягає людина, і вона стає таким собі напівроботом. От, наприклад, вона може підіймати дуже важкі речі і взагалі не відчуваючи ваги. Їй не буде ні складно, ні боляче. Їй буде, вона взагалі нічого не буде при цьому відчувати, що вона робить якусь складну роботу. Також, наприклад, це технології, щоб людина змогла літати. Ось ми бачимо такий невеликий рюкзак з двигунами. Людина одягає його і може переміщуватись на якійсь маленькій відстані. І це вже використовується військовими і, і, і деякими пілотами, наприклад. І це дуже допомагає в розвитку людини і в пересуванні в просторі. Ще однією технологією, яка буде, яка надзвичайно допоможе людині в майбутньому, це є імпланти. Імпланти – це маленька електроніка, яка буде знаходитись всередині нашого тіла. Вона буде настільки маленькою, що людина її навіть не буде відчувати. Ось, наприклад, для порівняння, за розміром імплант буде як рисове зернятко. Але в нього буде дуже-дуже важлива функція і дуже різноманітні функції і бонуси, які вони будуть надавати людям. Наприклад, вони замінять прийом ліків, і нам не потрібно буде вживати таблетки, запивати їх водою, коли ми будемо хворіти. Вони будуть попереджати нас про хвороби, які починаються в нашому організмі, ще навіть тоді, коли не буде ніяких симптомів, і людина не буде розуміти, що в неї починається, наприклад, грип або простуда. А імплант вже буде це розуміти і сигналізувати нам про це. Ми зможемо управляти багатьма гаджетами навкруги, наприклад, телефоном. Ми зможемо свайпати Інстаграм або Тікток без доторку до екрану, або друкувати текст без клавіатури. І ця електроніка, вона дасть людині нові надможливості. Сьогодні вже є компанії, які працюють над тим, щоб тіло людини стало справді кращим і крутішим. Звісно, зараз такими технологіями користуються переважно люди, які, в яких є в цьому потреба, тобто люди, які мають якісь проблеми зі здоров'ям. Їм треба допомогти повернутися до нормального життя. Їм треба допомогти е, покращитись, наприклад, в роботі. Їм це необхідно для виконання складних завдань. Але в майбутньому такі технології, вони будуть доступні для всіх. Я працюю в одній з таких компаній, і ми робимо руки і допомагаємо людям, які з якихось причин не мають однієї чи двох рук. Ми допомагаємо їм жити комфортно, щоб вони могли робити все те, що робимо ми з вами. Ми даємо їм нові здібності і нові функції.
Е, і так, в нас, е, в нас працює над нашою роборукою багато інженерів-конструкторів, які створюють спершу цю руку на комп'ютері, багато дизайнерів, які створюють зовнішній вигляд нашого протезу, людей на виробництві, які виготовляють на великих машинах різні деталі до нашого продукту. Наприклад, працюють електроніки, які роблять так, щоб кожен окремий палець нашої руки рухався. Ми працюємо з лікарями, які вчать людей, як користуватися цим протезом, і роблять так, щоб це було для них комфортно. У нас велика команда талановитих людей, і люди таких професій будуть дуже необхідні в майбутньому, тому що за цими професіями і є майбутнє. Але повернемось до питання, як працює робопротез, як взагалі не, не можна брати якісь предмети, і як роборука розуміє, що людина зараз хоче взагалі щось зробити. Ось, наприклад, зараз, секунду. Е, наприклад, давайте візьмемо, спробуємо взяти якісь предмети разом з вами. Ось уявімо, що перед нами, наприклад, склянка, і ми отак хочемо її взяти. При цьому ми розуміємо, що м'язи передпліччя, вони у нас скорочуюсь, вони напружились і розслабились, напружились і розслабились. Так само відбувається і з протезом. Ось ми зараз побачимо на відео, якщо ми хочемо стиснути якийсь предмет, все, що виділено червоним, це напруження м'язів. Наш мозок, він надсилає сигнали м'язам, щоб вони скоротились, і наші пальці почали рухатись. І ви завдяки цьому можете взяти якийсь предмет. Наш мозок настільки швидко надсилає ці сигнали, що ми взагалі цього не помічаємо. Нам здається, наприклад, що ми просто вирішили взяти чашку, і ми її взяли. І це, в принципі, все. Але насправді за цей час, поки ми подумали, що ми хочемо взяти чашку, і в момент, коли ми взяли чашку, відбуваються просто сотні, сотні різних процесів в нашому організмі. І схоже працює робопротез. Він отримує сигнали з м'язів людини. І кожен сигнал говорить, що людина хоче виконати якусь дію. Наприклад, взяти ключі, або телефон, або олівець, або просто стиснути руку в кулак. І протез просто робить цей необхідний хват під якийсь предмет. Але як передається цей сигнал з м'язів людини до роборуки? У нашій руці всі м'язи пов'язані між собою. Ми ба-, ми бачимо, що м'язи передпліччя переходять до кисті і потім переходять у долоні. Це такий величезний весь організм. Але якщо в людини є м'язи передпліччя і немає м'язів зап'ястя, і немає кисті, як передається взагалі цей сигнал з м'язів до протезу? Тут ніби відчувається, що втрачена якась, е, якийсь елемент у цій схемі. Але насправді на, на допомогу нам приходять маленькі сенсори. Ось ми бачимо на картинці, як виглядають ці сенсори. Вони за розміром, напевно, там до п'яти сантиметрів, тобто це малесенькі коробочки, які розташовані на поверхні шкіри.
десь близько до активних м'язів на руці людини. І коли відбувається якийсь рух м'язів, він напружується або скорочується цей м'яз, сенсори вловлюють цей сигнал. І по маленьких проводах, як ми бачимо тут зображено, цей сигнал передається на роборуку. І роборука вже може закрити хват, або відкрити, або змінити, щоб взяти, наприклад, там, телефон, мишку від комп'ютера, курточку і різні предмети, які необхідні. Тобто кожен раз, коли сенсори відчувають якийсь сигнал з м'язів, вони передають його на роборуку. І це такий як call to action для е, нашої роборуки. От зараз ми на відео наступному побачимо, як це відбувається у нашого юзера. Ми побачимо, що кожен раз, коли напружуються м'язи, протез змінює свій хват. Він відкривається або закривається, або змінюється положення пальців, і при цьому кожен раз відбувається напруження м'язів. Ось, напружили м'яз, напружили м'яз. Зараз теж напружили м'яз і знову напружили. І от на четвертий раз був вибраний необхідний хват, щоб відкрити, наприклад, пляшку з лимонадом. І таким чином людина може взагалі управляти цим протезом. Взагалі, ми зробили нашу руку не тільки функціональною, яка дозволяє робити дуже багато різних справ, а ще й крутою і класною на вигляд. Вона притягує багато цікавих поглядів і складається враження, ніби це якісь надлюди, наші користувачі. Нею можна піднімати важкі речі, займатися в спортзалі, плавати, не боятися вдаритись у щось е, тверде, тобі не буде боляче, не боятися пошкодити цю руку, тому що вона дуже міцна. Багато-багато різних функцій е, виконують ці протези і допомагають людям справді жити краще. От до цього, наприклад, нам складно уявити, але хтось не може зав'язати шнурівки, або дівчата не можуть зробити хвостик, або пограти в баскетбол. А зараз все це для них доступно, всі ці дії. Їхнє, їхнє тіло, тіло цих людей, воно вже стало краще, воно стало крутішим, і це лише початок. Окрім того, що наша рука виконує багато функцій і гарно виглядає, вона ще й розумна, вона здатна навчатись. Що я маю на увазі? Ось, наприклад, якщо людина двадцять разів повторить якусь дію протезу. Ну от ми будемо двадцять разів не підряд, а впродовж місяця брати навушник зі столу. І ми будемо це робити там двадцять разів підряд або там тридцять разів. Протез запам'ятає цю дію. І наступного разу, коли людина схоче взяти ось цей навушник, їй не потрібно буде напружувати м'язи, не потрібно буде сенсорам передавати сигнал з м'язів до робопротезу. Робопротез просто обере хват, той, що запам'ятав.
І все. І людині для цього нічого не треба буде робити. Тому наш протез може навчатись, і він запам'ятовує те, як людина ним користується, які предмети вона ним бере, як це відбувається, з якою швидкістю відкривається хват, з яким, під яким кутом нахилу цей, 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 цей предмет бере людина. Тобто всю-всю-всю інформацію, як людина використовує наш протез, вона аналізується і запам'ятовується. І таким чином кожного разу з місяця в місяць наш протез стає все розумнішим і розумнішим. І це допомагає людям керувати ним набагато швидше. Далі будуть роборуки, далі будуть робоноги, далі будуть екзоскелети. І всі ці предмети, вони будуть теж розумними, вони будуть теж здатними до самонавчання, і вони будуть теж допомагати людині ставатись краще. А потім будуть імпланти. Ми вже говорили з вами, що це маленька електроніка, яка буде всередині тіла. В них буде багато функцій, і вже є компанії, які працюють над деякими видами імплантів. Наприклад, імпланти для серця. Це коли в людини є проблеми якісь з серцем, особливо, наприклад, у старших людей. Вона працює вже повільніше, не так швидко б'ється. І імпланти допомагають серцю працювати краще, коли воно самостійно вже не може цього робити. І таким чином вони продовжують людині життя. Людина може жити довше. Ось зараз на відео ми глянемо, як це відбувається. Ось, наприклад, ми бачимо, що серце працює не дуже добре, вона не дуже ритмічно б'ється. І коли ми підключаємо до нього сигнал, коли ми підключаємо до нього імплант, воно стає битися набагато краще, ритмічніше, і імплант просто допомагає йому в цьому. Якщо ми говоримо про інший вид імплантів, який, наприклад, зменшує людині біль, і вона не буде відчувати вже стільки болю, як до цього. От, наприклад, якщо в людини болить спина, от зараз ми глянемо, от в неї болить спина, і ось ці нервові імпульси по хребту йдуть до мозку, і коли вони доходять до мозку, людина починає відчувати цей біль. Але якщо ми, наприклад, під'єднаємо до нашого хребта малесенький імплант у цьому місці, то нервові імпульси, вони будуть іти, і ось тут вони будуть закінчуватись. Тобто вони не будуть доходити до мозку. І таким чином людина не буде відчувати оцей біль. Вона її не буде турбувати вже, що її так сильно болить спина. Тобто імпланти будуть допомагати нам відчувати менше болю. Вони будуть мати різний вигляд. Як ми вже говорили, це можуть бути імпланти за розміром як рисове зернятко. Або, наприклад, імпланти, які ми бачимо внизу екрану, це будуть такі плоскі, плоскі е, штучки з, різне, з різною електронікою е, всередині. Вони можуть бути у вигляді е, ось такої коробочки з дуже тоненькими дротиками, які будуть під'єднані до різних органів, чи то до серця, чи то просто до м'язів, е, чи до, до мозку, наприклад. І на них буде дуже багато різних функцій. Ось, наприклад, зараз ми на наступному відео глянемо, які функції імплантів можуть бути в майбутньому. І це, коли ти дивишся, це просто здається чимось неймовірним.
Але насправді це досить реально, і це технології, які ми з вами будемо використовувати впродовж наступних ста років точно. Як ми вже говорили, вони можуть, імпланти можуть бути різних розмірів, дуже маленькими і трошки більшими. Нам не треба буде приймати ліки з вами, коли ми будемо хворі. Імпланти будуть робити це за нас. Вони будуть розносити необхідні ліки в необхідний орган. Імпланти нам допоможуть навчатися швидше. Ми зможемо краще запам'ятовувати інформацію, нам буде легше вивчати мову, легше зрозуміти математику, алгебру, наприклад, чи геометрію. Ми будемо менше часу витрачати на навчання, але знати будемо набагато більше. Нам треба буде менше, наприклад, часу для відпочинку. Ми зможемо висинатися впродовж чотирьох годин замість вісьми. І це допоможе нам поспати чотири години, прокинутись, бути бадьорими, бути повним сил, бути, відчувати себе дуже енергійними, але при цьому ми набагато менше часу витратимо на сон. Просто наш сон буде більш повноцінним, більш кращим, і людина впродовж цього часу краще відпочине. Також імпланти допоможуть нам порозумітися з роботами. Ми зможемо давати їм різні команди, наприклад, а вони зможуть їх виконувати, і це все буде без мови. Ми зможемо друкувати повідомлення без телефону, без клавіатури. Ми зможемо виконувати дуже точні операції, які, які потребують дуже хороших навичок і дуже-дуже точності великої. Наприклад, це такі операції, як е, на серці людині, або коли ми оперуємо мозок людини, ми зможемо використовувати імпланти для таких операцій теж, вони будуть допомагати людині. Ми зможемо грати різні ігри взагалі без приставок, без комп'ютерів, без телефонів, просто одягаючи е, окуляри і відчуваючи себе всередині цієї гри. І це буде такий метод розваг в майбутньому, який буде можливий будь-де для використання, без сторонніх гаджетів. Ми зможемо ділитися нашими емоціями і нашим станом з людьми, які не біля нас, і яким треба якась наша допомога або підтримка, і тим самим вони будуть розуміти, що у нас все добре. І безліч, безліч різних функцій, про які в цьому відео я не сказала, але вони будуть. І за цим майбутнє, і за компаніями, які будуть розвиватися в імплантах, стоїть майбутнє розвитку людини. Через десять років, якщо ви побачите якусь людину з робопротезом на вулиці, вас це абсолютно не здивує. Вам буде здаватись це нормальним явищем, це не буде викликати ніякого подиву. Через тридцять років більшість людей будуть мати маленьку електроніку, маленькі імпланти всередині нашого тіла. І ми будемо дивуватися, як ми жили без цього, тому що наше життя стане довшим, цікавішим, більш насиченим.
Можливо, ви розчаровані, почувши, що люди навряд чи розвиватимуть надздібності, наприклад, як в фільмах «Люди Ікс» або як у Всесвіті Марвела. Однак, наприклад, є один персонаж зі Всесвіту Марвела, на якого людина буде схожа, і це Залізна людина. Залізна людина така ж розумна, як і ми. Ми можемо впроваджувати інновації, які можуть допомогти деяким з нас жити довше, отримувати більше задоволення. Чи то пристрій, який змушує битися хворе серце, чи то реактивний рюкзак, який дозволяє літати людині без крил, чи то робопротез, який в сто разів краще за звичайну руку. Звичайно, мало ймовірно, що ми колись отримаємо технології, наприклад, лазерних очей, або ми навряд чи не з'являться крила, і ми зможемо літати, або читати думки інших, чи передбачати майбутнє. Проте наші розумові здібності, які ми розвинули за мільйони, мільйони років еволюції, дозволять нам придумати багато речей, які роблять які зроблять з нас суперлюдей і дозволять нашому тілу ставати кращим і бути набагато, набагато кращими, ніж роботи, які зараз стрімко розвиваються. Завдання е, від мене, мені б цікаво просто описати, щоб ви описали, намалювали е, свої ідеї, які б здібності хотіли б ви мати через п'ятдесят років. От хто, хто з вас е, хотів би що вміти робити те, чого зараз не може робити, або це займає надто багато часу, щоб навчитися це робити. Дуже цікаво почути ваші думки. Можливо, якісь з цих ідей ми візьмемо на озброєння і будемо займатися розвитком цих технологій вже разом з вами через декілька років. Тому, е, надіюся, завдання вам сподобається і ви будете мати натхнення і бажання поділитися вашими ідеями.
Отже, Анна, дякую тобі, друзі, не розбігаємося. Якщо у вас є питання, я бачу вже багато піднятих долоньок. Для тих, хто приєднався трошки пізніше, нагадую, що в нас є незначні зміни. Зараз у нас буде дискусія, питання-відповіді, а в кінці ми проведемо Kahoot. І також хочу ще сказати, що в цей четвер, тобто сімнадцятого листопада, на вас чекатиме психологічний практикум, як підтримати себе та близьких у критичних випадках, в різних екстремальних ситуаціях. Ну, це ми так говоримо, екстремальні. І в наступний вівторок буде вебінар Олександра Симоненка про те, як давні українці приборкали коня, а як це взагалі вплинуло на розвиток, наприклад, сільського господарства і чи вплинуло це. Ви, до речі, можете вже зараз починати дискусію, ну, після вебінару в нашому чаті в Телеграмі. Як ви думаєте, яка роль коня і розвитку? Мені вже цікаво почути ваші а, припущення.